Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо дивитися, ви запитували е, Нижні Сірогози, Херсонська область, коли буде деокупація. Нижні Сірогози. Опять вам е, народ <clears throat> напоминаю, що Таро дат не любить. Ми з вами дивимося приблизно, коли це може відбуватися. Так, Нижні Сірогози, коли буде деокупація, дві тисячі двадцять третій рік, коли можлива деокупація? Липень, Нижні Сірогози, серпень, вересень, жовтень. Липень. Можливо, в серпні. Можливо, в серпні. Но в жовтні вони вже повністю вже там зачистять їх. Питання дно колоди, питання ще не вирішує, питання ще не вирішено. Питання на даний час іменно вирішується стосовно вас, стосовно Бога справедливості, так? Це ще е- не точно. Дно колоди, питання не вирішено. Бережіть себе.